Немає ніякого єдиного човна, одного човна. Його просто не існує. Чим далі ви від фронту, тим більше люди думають тільки про свої посади, зірки, звання. Людина, яка сидить е, в кафе і замовляє еспресо, розуміючи, що на фронті колапс і бракує людей в піхоті, і в нас криза, і ми втрачаємо території, тим самим вона каже: моя власна безпека і моє життя для мене важать більше, ніж існування країни. І якщо фронт підійде до мого кафе, то я скоріш емігрую звідси, ніж спробую ризикнути своїм життям, щоб цього не відбулося. Безперечно, військові можуть пити каву. І ми пили каву, і в Покровську, і я пив каву, коли я приїжджав там після поранення в Київ.
Тобто різниця, можливо, в тому, що він думає, коли він п'є каву.
Але який це відсоток таких людей в Києві, які приїхали там з якихось причин з фронту, між тими, які тут знаходяться постійно і не мобілізуються, чи намагаються взагалі якось е, вирішити це питання? Звісно, що можна сказати, що я там доначу, що я там тримаю бізнес. Так, все це, все це справедливо, але більша частина людей, я думаю, що не залучена глобально в ці процеси. І е, люди на фронті це прекрасно розуміють.